Діло майстра величає. До почесного звання майстер ліцеїстам ще треба дорости. Але вже зараз поставлені завдання першокурсники виконують швидко і вправно. З 18 по 20 травня хлопці працювали по вулиці Ульянова. Старанно штукатурили цоколь будинку номер 10.
Ці діти навчаються 2 роки з професії камінщик-монтажник, електрозварник ручного зварювання. Ну, але ж ми ведемо ще допоміжну професію, ну, якби кружки. І ці діти ходять на кружки після заняття і дополнительно учаться штукатурити і ложити плитку. В цьому році вони вчились штукатурити після заняття. І от вони показують свої уміння і свої навики, які вони навчилися в ліцеї. В цей час нас попросив Цимбалов Сергій Олексійович, попросив ліцей, щоб допомогли заштукатурити цей дім. Виділив нам матеріали, і ми зараз працюємо на цьому домі, штукатуримо, допомагаємо штукатурити і жильцям якби украсити цей фасад.
Хлопці працьовиті, за будь-яку справу беруться із завзяттям та старанністю. Майстер виробничого навчання Лідія Бібік задоволена їх наполегливістю.
Довольна своїми дітьми, дуже. Мене ця група я тільки радує, як і по теоретичним знанням, так і по практичним знанням.
Ліцеїсти зараз активно долучилися взагалі до робіт по місту Первомайський, тісно співпрацюють з комунальником 1.
Робимо камені роботи, виконуємо і також штукатуримо цоколя. Зараз ми штукатурили на второму і третьому, на першому мікрорайоні второй і третій дом. Перейшли зараз на 15-й дім третього будинок на третій мікрорайон. І там теж штукатуримо ще поки що цоколя. Ну і також, якщо потрібна кладка, ми виконуємо кладку.